Оновлене реанімаційне відділення відкрили в Закарпатському обласному кардіологічному диспансері. Сюди потраплятимуть важкохворі пацієнти, які потребують реанімаційної допомоги. Це пацієнти з гострим інфарктом міокарда, порушенням ритму серця, декомпенсовані з різними серцевими захворюваннями та в критичних станах, що загрожують життю. Реконструкція тривала впродовж 3 місяців. Ремонт та купівлю нової техніки і обладнання здійснили за кошти Світового банку за співфінансування з обласного бюджету.
Було повністю демонтовані стіни, зроблена нова вентиляція, зроблені перетинки, перегородки для напівбоксів, зроблені поміняні вікна, зроблене відеоспостереження, сигналізація, комунікації під моніторування і так далі. Зроблені приміщення для середнього персоналу, приміщення і туалетні кімнати для хворих і так далі. Зроблене сучасне реанімаційне відділення, яке відповідає європейським стандартам.
Під час цього ремонту, під час цієї реконструкції, яка відбувалася на протязі 3,5 місяців, хворі поступали. І поступали, і ми їх старалися всіх, нікому не відмовити, всіх хворих вчасно доставлялися і вчасно лікувалися, надавалася їм вчасна допомога. За рік через відділення проходить біля 700-750 хворих. З них кількість хворих з гострим інфарктом міокарда щороку збільшується. І в цьому році вже десь буде 500-550 хворих з інфарктом міокарда, які були проліковані в цьому відділенні.